Інструмент багатокутник призначений для створення правильних багатокутників. Він має два параметри – радіус і кількість сторін багатокутника. Ось цей інструмент. Багатокутник можна малювати двома способами – за заданими параметрами і в інтерактивному режимі. За заданими параметрами, як і будь-яку іншу фігуру, ми малюємо через діалогове вікно, клацнувши мишкою лівою клавішою по нашому робочому документу. Після цього у нас з'явиться діалогове вікно, де ми можемо вказати радіус і сторони. Наприклад, радіус 60, кількість сторін 3. До речі, багатокутник, саме через багатокутник ми малюємо таку фігуру, як трикутник. В інтерактивному режимі багатокутник завжди створюється з центру назовні. Його не можна створити як еліпс від кута до кута. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Утримуючи клавішу Shift, ми можемо створити багатокутник правильно орієнтовним, так, щоб нижня його межа завжди була строго горизонтальною. Важливим параметром багатокутника є кількість його граней. В Adobe Illustrator можна створювати багатокутники з кількістю граней від 3 до 1000. Кількість граней ми можемо задати в діалоговому вікні налаштування параметрів інструменту. Ось тут нагадую. Наприклад, 7. Або ж в інтерактивному режимі за допомогою клавіш управління курсором, стрілочка вгору та стрілочка вниз. Вони, відповідно, будуть збільшувати або зменшувати кількість сторін багатокутника. Під час створення багатокутника, не відпускаючи ліву клавішу миші, ми нажимаємо стрілочку вгору, вниз або вгору, щоб збільшити або зменшити кількість сторін багатокутника.